Що можна купити на Кіпрі на 2000 гривень? Це 30 грудня, в магазинах було купа людей, ще й була досить рано, мені здається, я приїхала до 10 ранку. Тож, що мені вдалося купити на 2000 гривень, це з двох магазинів. Серветки, мені здається, щось 90 центів вони коштували. Отаке філе, 4 було по акції, 40% знижки було на нього, тут 5 штук, 800 грам риби в клярі. Буду сьогодні пробувати. Багет. Отакі гріночки, вони ще були типу, по знижці. Коротше, на новорічний стіл, щоб зробити якісь брускетки. В овочевому магазині там дуже дивна ціна. Сьогодні було брокколі по євро, хоча в всіх інших магазинах по 3. Тому я взяла брокколі, зараз буду їх з рибою робити. Три авокадо. Авокадо зараз 3 євро за кілограм. Ось так. Потім, що в мене тут? Отакий вже натертий сир, 2 євро. Євро 96. Ой. Прошутто. В мене тут його 300 грам на 4 євро. Банани. Банани були по євро. Яблука по євро 50. Тобто яблука дорожчі, ніж банани тут. Чері по 3,50. Якщо що, то я зазвичай на вихідних їх купую на базарі по 3 євро, але вже так склалося. Ці, боже, лаваш. Я дуже сумую за таким великим лавашом, типу вірменським оцім. Потім горішки за 1 євро. Арахіс в якомусь цьому. Манго. Зараз два манго по 2 євро, по 2,50. Я купила два великих манго. Цвітна капуста. Буду її робити в клярі на Новий рік. Я запікаю. Коштувала теж так само євро, навіть, по-моєму, дешевше було. Тому взяла. А в всіх інших магазинах по 3, типу 2,50. Отакий сирочок, дуже такий люблю, євро і євро 80. Це буде в мене сирна тарілка на Новий рік. Одна капустина, капустина по 70 центів. Картопля по євро. І це я взяла найдешевшу, вона типу була маленька і не мита. Я там, коротше, стояла, вибирала, то а так картопля по 1,5 євро. І котяче щастя по 30 центів. Коротше, все це разом мені вийшло сьогодні 2000 гривень. Та й таке. В магазинах аншлаг, купа людей. Що скажете? Як вам ціни?